Е, найперше, пане Павло, з перемогою. Як проаналізуєте сьогоднішню зустріч? По рахунку дуже все впевнено, як по грі?
Е, ну, дякую за привітання. Ну, перш за все, також хочу подякувати е, команді In.I T за прийом, за те, що до- поставили гру, в принципі, коли нам підходило по датам. Да, ну, і найголовніше, що футзальний рух, він живе, як і у Львові, так і в Рівному, і це мо- не може не радувати в такий зараз тяжкий час для нас. І ви самі бачили, що грало дуже багато молодих гравців, як і е, з команди In.I T, так і в нас, і стараються, і хочуть рости в цей час. Ну, а по самій грі, ну, мабуть, буду відвертим, десь, можливо, е, ми свої моменти просто використали, а команда суперник десь в завершальній стадії, в них було два-три моменти в першому таймі, не використали. І так склалася гра, що два нуль, потім ми забили ще третій, і вже нам стало набагато легше, і там чотири нуль. Хоча нас двічі там каркас воріт спасав, це In.I T не простий суперник, повірте. І дивлячись так, як вони зіграли з фурнітурою, досить хорошою командою, там також була гра, ну, до останньої хвилини, можна так сказати. А в цілому, ну, такий результат.
Назар Станкевич, наставник господарів, відзначив, що чи не основним рецептом до успіху ваш сьогодні був те, що ви дуже активно ротували четвірки, проводили ротацію, дуже швидко проводили заміни. Погоджуєтесь?
Ну, в принципі, так, бо, бачите, що грати в три четвірки, це трошки легше, знаєте, інтенсивність трошки зменшується, бо якщо в дві четвірки грати, набагато більша інтенсивність. Це мають бути фізично витривалі гравці, наприклад. Ну, в принципі, по відношенню до In.I T, я скажу, я не скажу, що вони не, в- е, як то кажуть, вони витерпіли. Вони, в принципі, так само старались, в них були можливості свої. Фізично, я не скажу, що в фізичних кондиціях вони десь чомусь нам поступалися.
Дякую. Щасливо.